Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Представники волонтерської організації «Вишитий код нації» у Kryvyi Rih Volunteer Community роблять обереги для наших захисників, які зараз знаходяться на нулі. Крім того, наші воїни отримують також власноруч в'язані шкарпетки, які зігрівають їх у холодну пору. І сьогодні ми про все це поговоримо у прямому ефірі. До нас у гості завітала Людмила Фалько, співкоординаторка проєкту «Вишитий код нації», а також Марія Ломачевська, координаторка волонтерського центру «Кривий Ріг Volunteer Community», Б О Б Ф Хесед Хана і Е К Ц Бейт Грехем. Я вас вітаю. Які довгі у вас такі титри.
Добрий вечір.
Дивіться, давайте почнемо з такого питання. От, е, хто став ініціатором ось такої, такої доброї справи, можна так сказати?
Людмилочка Фалько.
Добра справа з приводу волонтерства, то у нас це вже давно, і ініціатор, мабуть, ще з чотирнадцятих років є, а саме з приводу вишитого коду, то це була спонтанна ідея. При нашій Марічці дуже е, треба <laughs> фільтрувати ідеї, бо вона послухала-послухала, ми сиділи, чай пили, і каже, коли перше заняття? І тобто вибору вже не було. Да. Е, Ідея полягала в тому, що з'явилося бажання просто відродити наші традиції українські. Вже, мабуть, всі про це знають, не будемо повторюватись, що кожна вишиванка несе дуже вагомий, стислий, закодований інформацію, яка є відповідна кожної людини, особистості або події якоїсь. Існує абетка вишивальна, і в нашому розумінні було спочатку таке, що ми робимо вивчення абетки цієї вишивальної і потихеньку долучаємо бажаючих її опанувати і вишивати. Але майже з першого заняття спробували вишити алатир, і була пропозиція відправити хлопцям на нуль. І вона так в нас підхопилася, що ми, до речі, проект дуже молодий, <laughs> у нас, мабуть, п'ять-шість було заняття. Да.
Угу.
І кожне заняття у нас домінує алатир, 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 бо хлопцям на попит він, ну, дуже відгукується.
Угу.
Хлопці його сприймають з задоволенням.
Угу. Е, так, а хто допомагає з організацією ось такої доброї справи?
Ну, по-перше, ми дуже вдячні, що нас прихистили Хана Хесед. Вони нам дають теплі, зручні <laughs> простори, світлі приміщення для того, щоб ми могли там займатися своїми втілювати свої ідеї в життя. По-друге, звісно, наші однодумці, дівчата, волонтери молоді, досвідчені, майстрині, і зовсім хто прийшов до нас вперше потримати голочку і захопився, і долучився.
А от скільки взагалі от всього людей у вас е, працює, так би мовити?
В волонтерському центрі чи конкретно на даному?
Ну, от саме, е, саме над е, цими вишиванками?
Ну, близько тридцяти, напевно.
Близько тридцяти,
Тридцяти
Так,
так.
майстринь, так.
Угу.
так.
Е, так, і ви от взяли ось ці обереги з собою, от розкажіть нам трошечки детальніше про них, яка це символіка, що вони взагалі символізують, про закодовані слова і все-все-все.
Да.
Ну, почнемо, мабуть, з алатира, з чого все і почалося. Це такий знак, мабуть, всім знайомий, відомий, саме розповсюджений у будь-яких куди, <laughs> на камеру.
Угу. Покажіть, будь ласка, ось так на, на камеру. Угу.
Їх тут декілька, вони різнокольорові можуть бути, але головне, в них в основі лежить восьмипроменева зірочка.
Угу.
Ця зірка непроста, і вона всім знайома, до речі.
Угу. На всіх вишиванках, мені здається, є ось такий знак.
Так, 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 да, так, да.
Угу.
У всіх регіонах вона використовується, навіть у рослинних якихось візерунках, якщо придивитись, то там можна і знайти.
Угу. Угу.
Ця зірка непроста, вона нам відома, до речі, всім з дитинства, як зірка Різдва, коли це вертеп ходить, ряджені, і вони несуть на довгій палиці з, зі стрічками цю зірку.
Угу. Ось цю зірку. Угу.
Так. І вважається, що вона символізує саме християнські обряди, але вона запозичена ще від наших пращурів. Це як сила, прототип Богу Велеса.
Угу.
Тобто життя, сила, і вона поєднує в собі усі напрямки світ, світу, вісім напрямків світу, і несе в собі поєднання концентрації сили земної, духовної, і в той же час вона працює на віддачу, на захист.
Угу. Угу.
Тобто вона передає силу, ту, яку вона акумулює в собі, хлопцям нашим на нулі.
Угу. Дуже цікаво. Ось це я також бачу у вас рушнички, правильно? Це ж рушники?
Так, ну рушник це просто взагалі <laughs> принесли показати, що, що вишиванка в нас присутня в нашому житті, то, тобто це не випадково, да, це так не, не впало.
Угу. Угу. Угу.
Так, рушнички, деякі вишивки теж, до, до речі, наприклад, оця дівчинка зветься Щасливицею, її вишивають дівчатам на щастя, на долю, на волю.
Угу. Тобто для дівчат така більше символіка.
Да, да, для дівчат символічно, так.
Угу.
Але для дівчат також працюють і ці алатири, також вони для них працюють, і для кожної дівчини, як і для чоловіка, можна закодувати його особисте ім'я.
Угу.
До речі, наш алатири, да, Марічка показує якраз, <laughs> да, це у нас
Угу.
Перемога.
свобода, свобода.
Угу.
Це свобода, слово закодовано.
Угу.
Тобто Кожне слово будь-яке, кожне ім'я можна через вишивану абетку закодувати, і воно буде посилювати вашу енергетику, ваш захист, віру в себе, <laughs> ваші сили буде акумулювати.
Угу.
І тому у нас було бажання до алатирів додати саме імені обереги. І в нас, ну, вони вже всі поїхали до хлопців. З одного боку був алатир, з іншого було його особисте ім'я.
Угу.
На конференцію нашу волонтерську ми возили, дивували вишитими словами «Свобода», «Воля», «Україна» і «Волонтер».
Угу.
<laughs> Да, а Маша, може, покаже.
Ну, ось перемога зашифрована, але тут вільна. Таке. Тобто є у нас вишита абетка, де е, заш-, ну, є до кожної літери е, свій е, візеруночок, так.
Свої, свій такий візерунок, так?
Да, так.
Да.
Угу.
І ми зши-, зашифровуємо слова, і потім давали на конференції людям розшифрувати, спробувати розшифрувати. І ось так можна було там у вишиванку, на там, на весілля, да, нареченим, е, вишити їхні імена, щастя, долю.
Угу. Ну, тобто такі обереги, можна так сказати, на всі випадки життя.
Так.
Угу.
Так, так, да.
Е, так, окрім оберегів, ви також в'яжете шкарпетки. От розкажіть про це трохи детальніше.
Угу. А ми, у нас дійсно на базі Kryvyi Rih Volunteer Community Б О Б Хеседхана є проект «Клубок добра», який започатковано ще в дві тисячі двадцятому році. Так?
Угу.
І от спочатку був спрямований на в'язання передчасно народженим діточкам, і потім і називався він двадцять вісім петель. Його, як ідея, <laughs> організатор цього проекту була Тетяна Куц в нашому місті. І Альбіна Мироненко, да, і ще коли вона була координатором волонтерського центру, потім стала Інна Орєхова, і вже перейменували даний проект на «Клубок добра», щоб мається на увазі, що ми орієнтуємось тепер не, на в'яз-, не лише на в'язання передчасно народженим, але в тому числі, а розширили свої можливості і в'яжемо для, ну, для людей похилого віку шкарпетки, пояси зігріваючі.
Альбіна Мироненко.
І з початком війни так масово почали в'язати для наших захисників. І от десь близь, ну, близько п'яти тисяч, можливо, навіть більше, шкарпеток ми за цей період війни вже передали нашим захисникам.
Угу. Зв'язали. Угу.
У нас кожну неділю, що, щонеділі ми відправляємо близько п'ятдесяти пар на, на нулі, да, до хлопців.
До хлопців, так? Нічого собі.
Да, долучаються майстрині з усього міста, інколи пересилають нам новою поштою, Укрпоштою майстрині інших міст, сел, сіл. Ось такі шкарпетки.
А от за це, до речі, от хотіла запитати, чи будь-хто може долучитися до...
Будь-хто може долучитися.
І навіть ось такі Як обереги також можна вишивати, приходити,
Так, звісно.
Да, у нас, так, у нас дівч, дівчинка є наймолодша, там, Валерія Шматлай, так, вона ось такі нам в'яже браслетики, і ми ось браслетики вкладаємо в шкарпетки, ну, разом з золотарями і з вишитими позивними хлопців.
так? Угу. А. Угу.
І у нас навіть найстарші такі люди золотого віку долучаються до клубочку добра, тому що навіть влітку сиділи на лавочках і розмотували світера, перемотували клубочки, оскільки ми замовляємо великими об'ємами нитки. І ось вони приходять по півметра склад, ну, там, замотані.
Угу.
І майстриня, майстрині інколи багато часу витрачають для того, щоб його розмотати в малесенькі клубочки або в один великий, в зручний. І ось люди золотого віку нам допомагають, і ось так, і, і їм це така соціалізація <laughs> на тій, да, лавочці.
Угу. Е, також, наскільки мені відомо, у вас є такий проєкт «Взаємодія». От розкажіть, будь ласка, також про нього.
Угу. Взаємодія – це проект також, який діє на, ну, діє завдяки благодійному фонду Хесед Хана, оскільки він спрямований на подолання самотності людей похилого віку, клієнтів Хесед Хана. І в чому він полягає? Що волонтер раз на місяць, два рази на місяць приходить до свого, така пара утворюється, волонтер, людина похилого віку. І приходить до неї, там, грає в шахи, читає книги, приносить в п'ятницю смаколики. У нас от проходить зараз, проходила і, ну, і проходить осінній кошик, вітамінний кошик для людей золотого віку. То ми збираємо яблука,
Гарбузи,
гарбузи, <laughs> так, і ось варення, у нас у Good Gym Day проходив.
варення.
То ми мед, горішок медові, чаї, які збирало все місто, там сушили м'яту, мелісу і приносили. І дівчатка наші формували такі чаї заспокійливі. І от такі пакетики вони носять щоп'ятниці. Хочеться відзначити наших там волонтерів, от родина Лиги, Лига Марина, Лига Микола, вони щонеділі собі знайшли чотири такі старенькі бабусі. І вони щотижня ходять до однієї з них, ну, тобто один раз на місяць вони потрапляють в одну сім'ю. І вони читають разом книги, смажать там млинчики, ну, млинці, щось готують, обговорюють, переглядають, згад...
Ну, проводять разом час.
да, проводять час разом.
Угу.
І ви знаєте, кожна, кожна родина отак чекає, ну, з, з цих людей, да, чекають на цю зустріч, от прям чекають. І мені, ми сьогодні говорили з Зінаїдою, ми на них говоримо по імені без по батькові, да? Так, неформальна освіта, <laughs> спілкування.
Угу.
Зіночка, вона така Зінаїда, сьогодні дзвонить, і ми там спілкуємось протягом місяця, якщо треба щось їй докупити, я там докупляю, ну, але там раз-два на місяць ми зустрічаємось. І от вона там дзвонить сьогодні і каже, я так за тобою вже все скучила. <laughs> Да, і ви знаєте, вже думаю, боже, так приємно, в мене немає бабусі, але коли до неї приїжджаю, це такі теплі бесіди, ну, дитино, сідай спочатку поїж, бо ти ж така худесенька, <laughs> да, як рідна бабуся, так.
<laughs> Як рідна бабуся прямо.
Да, утворюються взагалі такі контакти родині.
Угу.
Да, зазвичай вони вже, вони, їм цікаво, що відбувається в нашому житті.
Да,
Вони тим проникаються, вони цікавляться, вони пам'ятають, вони якось реагують, задають питання, ну і взагалі діляться своїм досвідом, життєвим навіть.
Угу. Угу.
Їм, їм приємно, коли їх чують, коли їх слухають.
Угу. Ну так, особливо тим, у кого немає своєї сім'ї,
так.
Так, так.
Або знаходяться на відстані.
це дуже важливо.
Ми, наприклад, з моїм, ну, синочком ходимо, ні, з синочком ходах, також ходимо до бабусі, такий в сім'ї.
Угу. Підопічним. А, синочком? А. Ага.
І він бере з собою лото, хрестики, нулики, і от починаються такі боротьба така у них там шахи, ігра, а їм цікаво, і, ну, таке спілкування з, да, з різновіков, різновікові, між поколіннями, то є цінним для кожного з цих видів покоління.
Угу. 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 Так, згодна з вами. Так. Е, так, дивіться, наскільки мені відомо, ви також відкриваєте різні збори. От розкажіть, будь ласка, трохи детальніше, як саме вони проходять і що збираєте.
Давайте про збори, я про ярмарку.
А, з, да. <clears throat> Збори у нас проходять більше до, ну, такі не грошові, а матеріальні в плані от, яблука, наприклад, гарбузи для людей похилого віку.
Угу.
Якщо це вишивання, ми збираємо канву, або там в кого є, можливо, якісь ниточки для шкарпеток для наших захисників. Ось в, в такому плані
Тобто не матеріальні речі.
не матеріальні, ну не грошові, да, матеріальні
Угу.
Не гроші, матеріальні, не там.
в, в, в якості матеріальні. Да,
Угу.
Не гроші.
от, да, да, да.
Тканинку приносять на адаптивну білизну.
Так, он.
Хлопцям шиємо, наша студія шиття шиють хлопцям адаптивні нижню білизну, теж бажаючі можуть принести, <laughs>
Угу.
І, да, ми близько дев'яноста пар адаптивної спідної білизни
можуть прийти допомогти пошити. Да.
Угу.
відправили в лікарні Запоріжжя для поранених захисників. Зараз, да, в нашу третю і четверту також.
В нашу в третю. Угу.
Дівчата на минулому тижні занесли близько, ну, в одну двадцять і в одну близько двадцяти пар трусів, да, та, білизни.
Білизни. Угу.
І на зав'язках, на липучках, і тому от все місто долучається.
Угу.
Дякуємо безмежно кожному за кожен клаптик тканини, які приносять нитки для, ну, для, для шиття прямо пакетами. І це дуже втішає, що стільки світлих і добрих людей нас оточує.
Угу.
Також
Угу.
Ми активно приймаємо участь у всіх можливих ярмарках, які по місту проходять, нас запрошують. І ми пропонуємо відпочиваючим гостям цих ярмарків свої вироби за донати. Тобто це можуть бути і шкарпетки, і наші ж ті ж самі вишиті обереги, і е, Іграшки в нас багато, іграшки.
Аквагрим. Аквагрим ще в нас.
Аквагрим, <laughs> да, ну, на все, що здатне, на все, що фантазії вистачає, на все, що Маша почула, сказала, так, ти робиш, ти робиш, так, хто робить. Тобто ми на це реагуємо і за донати, ті, що нам люди лишають, і діточки, до речі, лишають, ми знов-таки маємо можливість докупити ниточок, закупити, влітку ми покупали хлопцям одноразові душі, зараз ми на грілочки їх запустили, ці гроші, ж, які надонатили.
Да.
Ну, це ми вважаємо дуже потужна <laughs> від наших містян допомога хлопцям.
Да. У нас, да. Оскільки на базі діє, на нашому базі Kryvyi Rih Volunteer Community діє близько шістнадцяти проєктів, проходить там за рік близько дев'яти ось таких благодійних акцій, то максимально з кожного проєкту ми маємо можливість донатити завдяки жителям міста.
Угу. Так, ну що ж, і наостанок, розкажіть, будь ласка, для якої саме бригади ви готуєте ось такі обереги, шкарпетки і так далі? Чи немає якоїсь такої конкретної бригади, чи ви всім допомагаєте?
Ви знаєте, обмежень нема, бо, бо скажімо так, воно стихійно склалося. Відправили це сто відсотків, сорокова окремий стрілецький батальйон отримав, двадцять третя окрема механізована бригада, сорок сьома, сто двадцять дев'ята, Юлічкину не знаю, <laughs> кому відправляли, і, і Валюш, да.
Я також. І Валюша.
Тобто ми навіть, знаєте, так от, це ті, знаєте, коли от ми зібрали, нав'язали шкарпеток, в шкарпетки вклали наші обереги, або якісь дарунки, або браслетики від дітей, якісь там листи.
Не знаю, так. Да.
От цього разу відправили дуже багатий такий кейс, пішов з листами, такі, знаєте, душу дуже <laughs> торкають, дуже дитячі малюнки, побажання, листи до військових, вони різним,
Угу. Тобто різним батальйонам, так?
Да, да.
так.
Як?
Тобто ми навіть, знаєте, поставити собі мету, що ми зробимо для когось, ми не встигаємо, бо от нав'язали, наплели, навишивали, є потреба, відправили.
Угу. Угу. Так, ну що ж, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Вам бажаю успіху, сил і надалі продовжувати ось таку добру справу.
Дякую.
Вам дякуємо.
Дякую вам.
Дякую.
На все добре.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм». У нас у гостях були Людмила Фалько, співкоординаторка проєкту «Вишитий код нації», а також Марія Ломачевська, координаторка волонтерського центру «Кривий Ріг», Volunteer Community, Б О Б Ф Хесед Хана і Є К Ц Бейт Грехем. Ми поговорили про обереги для наших захисників, які зараз знаходяться на нулі. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри.
Наша віра, воля, віра, ще одна воля, свобода, Перемога.
Прагнення оживити традиційне мистецтво української вишивки, познайомити із ним молодь та спрямувати його на користь нашим захисникам дали поштовх створенню проєкту «Вишитий код нації». Він відкрився влітку цього року на базі Криворізької волонтерської спільноти. З перших занять і досвідчені майстрині, і ті, хто ледь не вперше у житті тримає голку з ниткою у руках, вкладаючи свою любов та молитви, створюють вишивані обереги.
Є така абетка вишивальна. І в нас було бажання, знаєте, починалося з того, що ми думали, я так собі уявляла, що будемо вивчати на кожному занятті, кожну літеру окремо, будемо якось їх вишивати. Але таке було натхнення, що ми вже на першому занятті почали шалені <laughs> речі вишивати, скажімо так. І з'явилося бажання нашим захисникам повишивати їх іменні обереги.
З одного боку закодоване слово або ім'я, з іншого – алатир, восьмипроменева зірка, яка є символом боготворця, сили, рівноваги та балансу. Готові обереги потрапляють до захисників не просто так, а з різними корисними речами, які власноруч створюють майстрині Volunteer Community в рамках проєктів «Студія шиття» та «Клубок добра».
Ми в'яжемо шкарпетки нашим захисникам. В кожну пару ми вкладаємо свою любов, в кожний шовчик, в кожну петельку, щоб хлопці розуміли, що вони не забуті, що ми їх пам'ятаємо і ми хочемо свою частку тепла подарувати їм. І ці обереги для збереження життя. І кажуть, на війні немає атеїстів, тому віруть, кожна людина має вірити в краще, кожна людина має вірити в нашу силу, в нашу перемогу.
Речі, що гріють тіло та душу, користуються попитом серед захисників. До того ж, ледь не в кожної волонтерки спільноти є хоча б знайомий серед числа військових. Тож лише впродовж минулого місяця їм передали кількасот пар теплих шкарпеток. Діють у центрі й інші благодійні проєкти, як от взаємодія для маломобільних містян.
Ми збираємо з волонтерами, дівчатками ось отакий пакуночок. Туди ми кладемо хали, чай, ось отакий заспокійливий. Ось ми кладемо цей кошик мед та горішки. Також до чаю, щоб було смачненьке. Ще також у нас містяни запустили акцію «Осінній кошик». Приносять яблука та е, тикву. А потім ми все це пакуємо і йдемо, відвідуємо щоп'ятниці дідусів і бабусь.
У рукодільниць багато розробок та планів, для втілення яких потрібен час та робочі руки. Тож у волонтерському центрі будуть раді усім охочим, і майстриням із досвідом, і новачкам. Зустрічі в рамках проєкту «Вишитий код нації» відбуваються щочетверга о тринадцятій нуль нуль на Павла Глазового, сорок один А. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.